Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Перевіряють вогнегасники, евакуаційні виходи та надають рекомендації щодо правил пожежної безпеки. Одеські рятувальники провели рейд релігійними установами. Виїхав з окупованого Донецька та будував своє життя наново. Історія рятувальника з Одещини. Світлини в світових ЗМІ та робота в окупації. Історія херсонського фотографа.
У нас е, вогнегасники порошкові. Ми е, час від часу приблизно раз в місяць контролюємо, щоб е, зберігався тиск е, у вогнегаснику. Ну і е, коли, не дай Боже, пожежа, ми зриваємо запобіжник, напевно, виймаємо це і е, направляємо на е, вогонь. І гасимо. Отаким чином.
Так, перед різдвяними святами працівники Д С Н С перевіряють дотримання правил безпеки у храмах та нагадують священнослужителям, як користуватися вогнегасниками.
Цей вогнегасник не потребує поки е, технічного обслуговування в зв'язку з тим, що він придбаний у дві тисячі двадцять третьому році в десятому місяці.
Також дивляться, чи працює сигналізація, наявність інформаційних знаків, доступність пожежних виходів.
Запасний вихід, який у нас під час е, роботи церкви відкритий.
Який веде на вулицю.
Веде так на, на, на вулицю.
Отець Теодор – священнослужитель собору Різдва Христового. Розповідає, цьогоріч святкові богослужіння розпочнуться з двадцять другого грудня. Основне заплановано на двадцять п'яте. До цього готувалися заздалегідь, проводили інструктаж як із працівниками та служителями церкви, так і з парафіянами.
Основні рекомендації е, обережно поводитися з свічками, е, старатися різного, різної е, висоти чи різної величини згорання свічки не класти поряд. Дуже зручно, коли свічки однакового, однакової висоти полум'я, аби вони одне одне не підпалювали. Ну і не підсувати підсвічники близько до рушників, до ікон, до, до дерев'яних кіотів. Оце основне.
Такі перевірки здійснюються двічі на рік перед Різдвом та Великоднем, розповідає речниця Д С Н С Марина Мартиненко. Основна мета – надати рекомендації, аби попередити виникнення пожеж під час масового скупчення людей у храмах.
Бували випадки, от ми брали статистику по Одесі, в нас, на щастя, не було за останні роки, але по Україні було, коли саме жінки під час того, коли ставили свічки, загоралося або волосся, або хустки на них, тобто вони настільки низько Саме до були саме до свічок і через це спалахували на них. Це може стати причиною пожежі, звичайно. Також ми дивимося, щоб були шляхи евакуації, тобто самі виходи були відчинені, щоб шляхи евакуації були не захаращені. А якщо в даній, в даному соборі, де ми знаходимося, є сигналізація, це є великим плюсом.
За словами Марини Мартиненко, усього на Одещині близько п'ятисот соборів та храмів, які потребують перевірки перед святами. Майже всі з них вже відвідали працівники Де Ес Ен Ес.
У вас зараз все за правилами, так повинно бути, особливо коли у вас йде релігійне богослужіння, багато людей, шляхи евакуації повинні бути вільними і нічим не захаращеними. Повинні бути на металевій основі. Да. Добре, що вони у вас є, вони запобігають від виникнення пожеж, так?
Ольга Лапшина, Артем Сюмак, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Дмитро починав свою кар'єру в місті Єнакієве Донецької області, а потім і в самому Донецьку. Там і планував побудувати своє життя. Та каже, розпочата війна Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році змінила все.
Кожен ранок я їздив на роботу і кожен ранок проїжджав мимо е, обласної адміністрації, да, стояли там е, загони Ем Ве Ес. Ну, я думаю, поки вони стоять, думаю, ще адміністрацію не захватили. Ще в Донецьку. В один день у нас два захвати було, щось вони там не могли чи, чи поділити між собою, скоріше за все, хто, хто буде головніший день. Коли там через тиждень рівно так само там в понеділок захоплювали другий раз. То ставили вдоль стіни всіх, там щось питались обшукувати, да. Ну, спілкували, і спілкувались другий раз на, ну, не на, не на українській, не на російській мові, тобто якась там, якась не, незрозуміла мова була. І, ну, непонятно, попередьоргували затвори. Ну, в той, в той час я вже думав, що він зараз дасть чергу і на тому, <laughs> мабуть, вся та кар'єра закінчиться.
За півроку в окупації, каже, зрозумів, яку вагу має пропаганда. Розповідає, діставшись України, відчував на собі контраст між тим, що казали окупанти, і реальністю.
Коло спілкування, з ким ти більше спілкуєшся. Якщо ти е, півроку спілкуєшся і кажуть тобі все погано, все погано, все погано, то ти через півроку, навіть якщо ти таке не думав, то ти е, будеш думати, що все погано. А коли твоя родина коло твого спілкування налаштована на те, що там буде Україна, там все буде добре, то ти і залишаєшся якось з Україною.
Дмитро каже, далеко не всім пощастило виїхати з окупованих територій.
Один хлопець пропав нас на, на тиждень, тиждень ми його шукали. Товариш по службі. Ніхто не знав, де він там знаходиться. Його знайшли ми потім по тріангуляції, що ніби він десь там, але ніхто там не заходив, тому що так само там були люди зі зброєю. Таких людей, коли вони Там, не афішуючи того, там заїжджали назад в Донецьк, там щось забрати, е- якісь речі свої, чи документи, чи хтось щось забув, чи щось. І їх просто заарештовували з масками шоу, все як положено, як нібито він якийсь Д Р Г було і все. І хочеться сказати дуже велике дякую своїм батькам, ну, які так само виїхали, не захотіли так лишатися там і дуже сильно повпливали на, на прийняття рішення мною.
Коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Дмитро був вже в Одесі. Переживати вдруге початок війни в перші секунди було найважче, згадує чоловік.
Мені було трохи важче, ніж, ніж перший. Тому що перший раз ти, ти нічого не розумієш і половину тільки вникаєш, і тільки розбираєшся, що воно як і буде.
Дмитро зізнається, що його не лякає робота рятувальника. Найстрашніше – момент очікування, коли ти ще не доїхав до місця і не знаєш, чого чекати. Та коли вже знаєш, що робити, страху нема.
Лячно, поки, поки ти не, не бачиш і, і не розумієш, що тобі робити. Коли ти розумієш, що тобі треба робити, і що в тебе вистачає там на це сил, там вистачає людей, щоб це робити. З психологічної точки зору, то сама важка була, це якраз от ті прильоти, там, де, там, де є загиблі, постраждалі, і все воно якось так перемішано. І достаєте спочатку загиблих, потім постраждалих, то, мабуть, саме, сама така психологічно важка.
Сьогодні найбільша мрія рятувальника Д С Н С – повернутись додому, приїхати в рідне українське Єнакієво. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
двадцять мільйонів гривень витратили з бюджету Одеської області на відновлення населених пунктів Херсонщини. Про таке розповів голова Одеської О В А Олег Кіпер.
Ми допомагали відновлювати будинки. Частину з них ми не могли завершити, тому що люди не поверталися, не розуміли будувати. двадцять мільйонів гривень ми витратили на те, щоб відновити ці села, то, що стосувалося нас. Поки що, поки що ми десь переорієнтувалися, враховуючи наші сьогодні постійні обстріли, ми переорієнтувалися на Одеську область, але з наступного року все одно програма залишається, все одно потрібно допомагати.
До Одеси прибув херсонський фотокореспондент Олександр Корняков. Його фотографії з наслідками російських злочинів облетіли весь світ. Reuters, бі бі сі, Аль-Джазіра та інші світові ЗМІ публікували світлини. Олександр розповідає, у професії вже одинадцять років. Став фотографом випадково. Спочатку прийшов працювати системним адміністратором на сайт, потім взяв до рук старий фотоапарат і так все почалося.
двадцять четвертого лютого, як і вся країна, зранку мене розбудив, наприклад, мій двоюрідний брат, який повідомив, що почалась війна. Десь згодом за кілька хвилин я вже почув, як росіяни атакують Херсонський міжнародний аеропорт, почув вибухи. І, ну, це був такий день, Ніхто не знав, що робити, була паніка, стали виявлятися там великі черги, до твоєї роботи стали дуже прискіпливо відноситися, дуже агресивно. І тому от саме з перших днів навіть у мене не так багато фото, бо люди дуже негативно реагували і майже кожне фото давалося в суперечках. Росіяни під час мітингів знімали саме оператори росгвардійців, вони всіх знімали, але коли ти працюєш репортером і ходиш попереду всіх, то, звичайно, більше уваги уділяють тобі. Я бачу, як робили проводку, я йду, вони так от за мною камерою слідкують.
Аби публікуватися у світових медіа, Олександру довелося взяти псевдонім. Найважче у роботі – переглядати зроблені фото, коментує чоловік.
Взагалі, коли ти працюєш, я як, якось так, от, ну, скажімо, особливо якихось емоцій ти не відчуваєш, ти, ти робиш свою роботу, емоції вже потім, коли ти ці фото перебираєш, то, то тоді тебе так, скажімо, накатує, коли там знімаєш, наприклад, ну, скажу, що трупи я не, не так часто знімаю, але так іноді доводиться, і тоді ти вже бачиш, ну, дивишся на це фото, бачиш деталі, і так вона накатує. Ну, сказати, що є якесь фото особливе, ну, у мене такого нема, щоб я там виділяв якесь фото, яке там я е, люблю, там, чи, ну, і, і я сприймаю все як єдине ціле. Я місцевий житель Херсона, і я можу переміщуватися вільно по всьому місту, не дивлячись, де яка зона. Червона зона, в яку ходить громадський транспорт, але як журналіст я не можу висвітлювати те, що там відбувається.
А чи, можливо, помічали ви, що до іноземних фотографів, кореспондентів більше якихось поблажок, більше довіри, ніж до власних фотографів країн?
На, на жаль, так воно і є, але ну, коли приїжджає американський репортер, да, там його можуть відразу не пустити, але він, як мені розповідали, біжить в посольство, жаліється і тоді, ну, я не знаю, наскільки це сто відсотків, але мені військово розказали, що вони через посольство біжуть, біжуть, жаліються і їх потім, ну, якби допускають. Але спочатку, я так розумію, що для всіх єдине правило, але є окремі випадки, коли, коли комусь найбільше надається змоги mm-hmm. працювати. Зараз можливість їздити до військових в Херсоні – це майже рівна нулю. То, якісь окремі випадки, дивишся, що ті ж самі іноземні приїжджають, якісь, можливо, видання, які наближені до влади, там і тих допускають. Але звичайному журналісту потрапити, ну, просто забороняють.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.